Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі квартиру двокімнатну, яка знаходиться на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку в селі Геронимівка. Зараз ми проходимо окрему кімнату. Доволі таки простора. Зроблений косметичний ремонт, замінені всі склопакети, замінене отоплення. Ще одна окрема кімната. Також доволі простора. Заходимо на кухню. Кухня вся під плиткою. Індивідуальне газове опалення, газовий лічильник, окремо балкон, оздоблений деревом, є комірка з поличками. Дуже гарний краєвид напроти лісу. Неймовірна краса. Проходимо далі. Окремо знаходиться ванна кімната. Також все під плиткою. Замінена вся сантехніка. Просторий коридорчик. І санвузол. Повторюся, квартира знаходиться в селі Геронимівка Черкаської області, двокімнатна на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Поруч знаходиться повністю вся інфраструктура, садочки, школи, магазини, супермаркети. І родзинкою є неймовірна краса лісу. Запрошуємо на перегляди. Квартира варта вашої уваги. Дякую. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. Дуже охайний під'їзд. Все дуже гарно, чистенько, з хорошими сусідами. Біля цього будинку просто ідеальний варіант. Ліс і самий будиночок. Квартира, яка знаходиться на четвертому поверсі, вона утеплена ззовні. Вартує вашої уваги. Дякую.